Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Пам'ятаємо, що відбулося вчора. Багато людей, які йшли по вулиці, один одного вітали з Днем моста. Так, і це сталося саме тому, що вчора ми з самого ранку, з самого ранку суботи ми побачили, як щось дуже красиво вибухає на Кримському мості. І далі ми побачили дуже багато красивих картинок, відео і так далі. Про те, як на це реагують в Криму, що там роблять силовики, ми зараз поговоримо з нашим наступним спікером. Це Владислав Селезньов, військовий експерт, екс-речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Тож, розуміємо, що у вас, як це, очі та вуха є у Криму. Що там зараз роблять силовики після того, що сталося на Кримському мості? Які їхні дії?
А, насправді чимало силовиків, а в першу чергу членів їх родин, займаються дуже важливими та корисними на перспективу справами. Вони стоять в чергах на автозаправках і скупляють, скупають продукти довготривалого зберігання у тамтешніх супермаркетах та інших е, продуктових лабазах. Е, тому що вони розуміють, що питання логістики е, достатньо серйозно ускладнюється після тієї самої бавовни, на що сталося на Кримському мосту. Тому ситуація там є досить динамічна. Чи відбуваються якісь там е, заходи, пов'язані з проведенням е, якихось там репресивних е, мероприємств чи таке інше? Ні, про це не йдеться. А от те, що е, панічні настрої серед тамтешніх мешканців мають місце, і вони спрямовані саме на те, щоб максимально забезпечити е, таку собі логістику е, на певний період часу, то насправді так воно і є.
О, ну це дуже добре. А от чи знаємо ми от про першу їхню реакцію? Тому що ми, знаєте, ми ж бачили ці відео, де там коментар був такий, ну що, пожили і, і, і досить. А от е, з боку силовиків і таких ватників, так, тобто таких проросійськи налаштованих е, мешканців тимчасово окупованого Криму, що ми там знаємо про це?
Ну, абсолютно очевидно, що е, ті, ті самі, е, те саме буття, курортний сезон, міжсезоння, очікування наступного вдалого курортного сезону, все це залишається в минулому аж до того моменту, поки українські сили оборони не звільнять е, наш Крим та Севастополь від е, російських окупантів. Адже фактично зараз Крим перетворився на таку собі військову базу і військово-технічний транспортний такий собі хаб, через який е, рушають військові ешелони, ешелон з військовою технікою, озброєнням, з особовим складом, з іншим устаткуванням, яке росіяни Які, які росіяни використовують на південному фасі російсько-українського фронту. Тому, звичайно, про що про мирне буття поки що не йдеться, і відповідно і настрої. Звичайно, що ми маємо враховувати, що вісім років військової такої потужної пропаганди не минуло дарма. Ситуація є непростою, настрої в кримському середовищі різні. Ті, ті громадяни, які мешкають на території Криму та Севастополя і які мають проукраїнські настрої та очікування, вони дуже обережно себе поводять, тому що репресивна машина працює, досить потужно працює на теренах Криму. Про путінські, відповідно, голосять на, на різні лади та манери, але тим не менш абсолютно очевидно, що щоб там не розповідали тамтешні мешканці і яку позицію вони не займали, абсолютно очевидно, що майбутнє Криму буде вирішувати саме на полі бою.
Пане Владиславе, а от знаєте, зазвичай найцікавіше, хоча це не, не дуже, скажімо так, професійно запитувати з боку журналістів, такі запитання ставити, але найцікавіше це зазвичай чутки, знаєте, от про що говорять в Криму, що це означає, ой, божечки, що ж це буде, знаєте, то чи ви знаєте, які чутки ширяться Кримом, ну, після того, що сталося на Керченському мості?
А, от щодо на, настроїв і чуток, то абсолютно очевидно, що е, настрої певною мірою панічні. І зараз всі намагаються з'ясувати, що ж стало першопричиною тієї самої бавовни на Кримському мосту і які далі можуть відбуватися дії, пов'язані з діяльністю цієї надважливої для російських окупантів, на які діють на території Криму, е, транспортної артерії. Звичайно, що е, певні такі тривожні настрої мають місце бути, вони обумовлені саме тими подіями, що відбуваються на Кримському мосту та навколо нього. Очевидно, що шляхів для евакуації, у разі якщо Кримський міст взагалі перестане діяти, вони будуть дуже обмеженими, адже авіаційне сполучення між Кримом та Російською Федерацією фактично відсутнє вже понад шість місяців. Інших можливостей не так багато. Зрозуміло, що військово-морська логістика, вона працює в інтересах безпосередньо Чорноморського флоту Російської Федерації та інших підрозділів, які діють на теренах Криму. А для звичайних мешканців ця опція не працює. Тому, звичайно, що в цьому контексті е, кримчани досить так знервовано е, сприймають ті події, які відбуваються, а проукраїнські налаштовані громадяни Криму, вони просто чекають повернення Криму, чекають на українську армію, українські сили оборони, які звільняють Крим від російських загарбників.
Ви знаєте, мені завжди було цікаво, ну, от саме запитати щодо туристів, які приїжджали, ну, тобто росіяни, які приїжджали на територію Криму, так? А вони що, тупі? Ну, мається на увазі, що якщо навіть вже літаки не літають, і якщо ви розумієте, що тут війна поруч, і що, ну, там вже інша справа, чи ви розумієте, що це територія України, то ми не будемо запитувати, в них там трошечки щось інше в головах. Але е, вони все рівно, як ви, як ви думаєте, на що вони розраховували, приїжджаючи до Криму відпочивати, ну і, скоріш за все, з дітьми і так далі?
А, так, звичайно, що чимало громадян Російської Федерації е, люблять Крим, це, це все, е, вся, вся ця любов і прихильність до Криму, до відпочинку в Криму, вона ще у багатьох росіян у віці сорок плюс чи сорок п'ять плюс ще з малку, з радянських часів. Тобто багато хто з цієї категорії громадян Російської Федерації пам'ятає, що е, свого часу Крим був е, всесоюзною такою собі здоровою територією здоров'я, але ж абсолютно очевидно, що коли логістика не працює, то відповідно курортний сезон такий собі, досить таки кволий, тому що логістика, яку раніше забезпечували саме авіаційне перевезення, цього року не працювала від слова зовсім. А залізнична мережа не дозволяє в достатній кількості забезпечити той самий поток туристів. Тому, відповідно, і хоча такий собі бархатний сезон на території Криму був, але кількість відпочивальників значно була менша, ніж, наприклад, в той же самий період часу, але минулого року.
Якщо повертатися до вибухів, які ми побачили на Кримському мосту, так, то чи вже, чи вже є розуміння, кого за це покарають? Тому що ми розуміємо, ну там е, було відео з тим, що вантажівку хтось зупиняє, якось там догляд, ну, щось там дивиться всередину і потім її пропускають. Чи зрозуміло, хто понесе за це відповідальність, хто буде цапом відбувайлом саме на території Кримського півострову, тимчасово окупованого?
Я думаю, що от саме в ці хвилини відбуваються певні такі торги, можливо, перемовини стосовно того, кого, кого призначить тим самим цапом відбувайлом. Адже абсолютно очевидно, що визнавати поразки та якісь прорахунки ніхто не прагне і не, не хоче брати на себе відповідальність. Те, що корупційна складова, в тому числі під час е- забезпечення безпеки е- на Кримському мосту, має місце, і суми, які сплачували перевізники для того, щоб безперешкодно пересувати вантажі, автівки і інше е- майно через Кримський міст, е- ця опція працює. Це можливість для певного такого собі незаконного збагачення усіх е- посадових осіб, які дотичні до цього процесу. Тобто Традиційна фраза, що роблять в Росії, п'ячі та грабують чи ворують, вона ж у всі часи актуальна. Тому, думаю, зараз починається той самий торг з приводу того, кого ж призначити цапом відбувайлом, адже абсолютно очевидно, що найдорожча іграшка в історії Володимира Путіна, Кримський міст, вона потребує такої собі серйозної сакральної жертви, на яку будуть звалені усі прорахунки, все недбальство і, відповідно, наслідки, пов'язані з руйнуванням Кримського мосту.
Пане Владиславе, а що ми можемо говорити зараз про стан найдорожчої іграшки в житті Володимира Путіна? Ми бачили, ну, пропагандистські відео російські про те, що нібито вони запустили вже якийсь е, пробний потяг, тобто, ну, щось там все-таки може рухатися е, цим залізничним мостом. Також були відео про те, що одна з полос автомобільних все-таки може використовуватися. Ми розуміємо, що це означає, ну, суттєве обмеження постачань і в тому числі військових на територію е, тимчасово окупованого Криму, і це означає постачання далі для угрупування російських, які знаходяться на інших українських територіях. Але що ми знаємо про стан цієї іграшки на, на, на зараз?
Отже, де, де-факто зараз на Кримському мосту е, тривають роботи з оцінки руйнувань та е, визначається кошторис, який необхідно е, залучити для того, щоб відновити е, дві, дві смуги е, на автомобільному, е, на автомобільній частині Кримського мосту, е, плюс розумієте, яке устаткування, обладнання для того, для того потрібно. Щодо однієї зі смуг залізничного мосту, вона не пошкоджена, використовується за призначенням. Рух потягів, в тому числі і ешелонів військового спрямування по цій смузі здійснюється у реверсному режимі. Так само по одній з непошкоджених е, ділянок автомобільного мосту, так само в реверсному режимі відбувається рух автомобільного транспорту, відбувається досить серйозний контроль щодо транспортних засобів, які здійснюють переміщення через Кримський міст. Тобто вести мову про те, що Кримський міст знищено, пошкоджено до, до такого ступеня, що його неможливо використовувати за призначенням, про це не йдеться. Так само росіяни використовують зараз опцію щодо відновлення паромних перевезень для того, щоб мати <coughs> резервний, резервний варіант переміщення вантажів, особового складу, техніки і іншого через Керченську протоку. Але ж ми пам'ятаємо, що зараз жовтень, попереду всіх нас чекають осінні зливи, вітра, шторми і, відповідно, рух техніки та іншого саме за допомогою паромних переправ в перспективі буде серйозно ускладнюватись аж до того часу, поки не наступить весняно-літній період. Тому ситуація для перспектив військової логістики абсолютно очевидна. І ми бачимо сповільнення руху, в першу чергу, військових ешелонів, адже артерія, транспортна артерія, яка з'єднує Тамань з Керченським півостровом, вона пошкоджена, потребує досить серйозних і достатньо коштовних залучень техніки, обладнання, майна, фахівців. Тобто, і я думаю, що це буде не дуже швидкий процес. Фахівці кажуть, що від двох до чотирьох тижнів може зайняти саме відновлення автомобільної частини мосту, плюс потім відповідне випробування, динамічні іспити, і лише потім сертифікації і запуск в повноцінну експлуатацію цієї інженерної транспортної споруди.
Ну, у нас був в ефірі у моїх колег був Андрій Клименко, він є головним редактором видання Black Sea News. Наприклад, в нього ще, ще більш оптимістичний погляд на те, як швидко чи як довго будуть відновлювати саме автомобільну частину цього мосту. Він каже про те, що, ну, звісно, що це мають відновлювати, ну, якби з моря, а зважаючи там на шторми, які ми маємо восени та взимку в цій Керченській протоці, то от за його думкою, що це може навіть зайняти от два сезони, в сенсі, що це може початися тільки навесні, але подивимося, подивимося, ми розуміємо, наскільки важливу роль також для пропаганди російської відіграє цей міст. Ну і ви сказали, що це найдорожча іграшка Володимира Путіна. Ми не можемо з вами не поговорити про те, що відбулося на мосту, так? Ми всі дивилися ці відео. Як ви оцінюєте те, що там відбулося? Тільки єдине, що хочу процитувати, значить, бі бі сі е, українське публікувало такий аналітичний матеріал щодо вибуху, і от вони цитували колишнього старшого експерта із вибухових речовин британської армії, і він назвав це шедевром таємної диверсії. Те, що ви побачили, чи можна це назвати шедевром, і чому так, або чому ні?
Ну, безумовно, операція, яка була проведена, вона є унікальною по суті, тому що абсолютно очевидно використати автівку з вибухівкою на об'єкті, який так ретельно охороняється. Ми ж з вами, ну, протягом останніх шести, навіть семи місяців розповідали про те, що Кримський міст обороняється, щонайменше дві, дві бригади протиповітряної оборони, відповідно підрозділи спецпризначення, російська Ф С О, Росгвардія залучена для того, щоб охороняти цей важливий інфраструктурний об'єкт.
І навіть бойові дельфіни, навіть бойові дельфіни, здається, там також охороняли його, так.
А тут сталося... Так, і, і в тому що справа, що е, сталося так, що е, невдача спіткала той самий Кримський міст саме з того боку, де менш за все очікували, адже ми знаємо, що є відповідне устаткування, обладнання, яке дозволяє е, просвічувати відповідним е, е, способом е, весь транспорт, всі транспортні засоби, які рушать через е, Кримський міст, але ж ми бачимо, що е, навіть це не спрацювало, чи там допомогла відповідна славнозвісна російська корупція, чи інші причини призвели до таких наслідків, але в будь-якому разі сталося те, що сталося, і те, що ця операція була надзвичайно вдалою та ефективною, це очевидно. Готовий ли я зараз говорити, що до цього процесу були дотичні українські сили оборони? Поки що важко про це вести мову, адже абсолютно очевидно, що ми маємо почути думки і позицію усіх е- е- структур, в тому числі і розвідувального співтовариства е- Сполучених Штатів Америки, е- Великої Британії. Відповідно, ми маємо почути думку генерала Буданова е- як профільного фахівця, який знається на процесах, які пов'язані в тому числі і з перспективною з перспективою деокупації Криму від російських загарбників.
А знаєте, може нам і не треба знати, хто саме це був. Головне це, це, це те, що це сталося, так, і це дуже красиво. Але повертаючись, все-таки, повертаючись до того, як зможуть росіяни використовувати цей міст для того, щоб доставляти техніку. Правильно, чи правильно я розумію, що все-таки, ну, наприклад, тим же ж залізничним мостом вони можуть пересувати техніку, як і раніше, і оці боєприпаси?
Звичайно, рух залізничною частиною Кримського мосту певною мірою сповільнена, сповільнена, адже одна смуга, яка е, йде в напрямку від Тамані на Керченський півострів, вона пошкоджена, потребує оновлення. Думаю, що зараз російські залі... російська залізниця буде докладати усі можливі та й неможливі зусилля для того, щоб в найкоротші терміни відновити е, рух е, ешелонів саме е, залізничною частиною того мосту. Думаю, що зроблять цей кейс в найкоротші терміни. А щодо відновлення автомобільної частини мосту, мені знову ж таки здається, що з одного боку Андрій Клименко абсолютно правий в тому, що затрати та часові показники щодо відновлення автомобільної частини, вони є ну, дуже серйозним фактором, який може сповільнити саме процес відновлення. А з іншого боку, ми розуміємо, наскільки прискіпливу увагу до цього інженерного об'єкту має Володимир Путін, тому компанія Ротенберга зробить все можливе і навіть неможливе для того, щоб в найкоротші терміни відновити рух автомобільної техніки через Кримський міст.
Ну от поки ми з вами говорили, з'явилася, значить, новина про те, що диктатор Путін завтра проведе засідання Радбезу Р Ф. Ми вже такі, ну, ми вже не реагуємо, мені здається, на якісь там тривожні новини, чи вони не тривожні. Та яка різниця? Може проведе, може не проведе, що він там скаже, незрозуміло, але все рівно, е- з точки зору пропаганди, з точки зору пропагандистів і з точки зору тих ватників, так, ультрапатріотів так званих, які ж одразу ж почали волати, що треба все, все знищувати Україну.
Що ми можемо ще побачити такого, що ми ще не бачили під час цієї повномасштабної війни?
А, як на мене, очевидно, що е, російські ура-патріоти, особливо ті, ті, той його прошарок, який е, намагається е, робити алармістські заяви, сидячи на диванах, е, вони і далі будуть спонукати вище військово-політичне керівництво Російської Федерації до більш активних агресивних дій в рамках так званої спеціальної військової операції. Мені здається, це очевидно. А е, ті компоненти е, зброї, які зараз використовує російська окупаційна армія, вони фактично усі їх склади використали, ну, хіба що за виключенням е, ядерної зброї. Але це історія з іншого кейсу, і я розумію, що е, путінська адміністрація абсолютно чітко розуміє про наслідки у разі, якщо вони спробують використати саме таку зброю, зброю масового ураження. А щодо поточних справ, то очевидно, що ракетний терор, який у двадцять четвертого лютого цього року розв'язала російська армія, він буде далі продовжуватись. Росіяни будуть використовувати усі доступні їм ресурси. Якщо вони матимуть ракети різних типів, то вони будуть використовувати їх. Якщо вони будуть мати серйозне обмеження щодо тих чи інших ракетних систем, то вони будуть використовувати ті ж самі Б П Л А класу дрон «Камікадзе», «Шахід сто тридцять шість», наприклад, які вони отримують в рамках військово-технічного співробітництва від Ісламської Республіки Іран. Але фактор того, що Росія буде саме через ракетний терор намагатись чинити тиск на українське суспільство, це очевидно.
Пане Владиславе, дуже дякую вам за цю розмову. Владислав Селезньов, військовий експерт, екс-речник Генштабу Зе Ес У, був з нами на зв'язку. Обговорювали те, що відбувається в Криму після того, як е, ми побачили бавовну на Кримському мосту. Е, будемо чекати подальших, подальшого розвитку подій.
Подписывайся на канал Радіо ен ве. Вот тут.